14 в Україні. Час дізнатися останні новини. Росіяни 2 дні поспіль масово атакують Дніпропетровщину ударними дронами. Зокрема, ворог цілив по Дніпру і Кривому Рогу. Є загиблі й поранені. Докладніше про наслідки цих атак розпитаємо Юрія Яндульського, першого заступника начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас в ефірі.
Бажаю здоров'я.
Отже, ми бачимо, що цієї ночі масово атакували дронами Дніпро і Дніпровський район. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї атаки. Яка на тепер кількість постраждалих? Чи може змінитися ця цифра? В якому стані потерпілі?
Так, дійсно, ворог завдав масованої атаки по місту Дніпро. На жаль, одна людина загинула, 5 осіб госпіталізовано, троє чоловіків в тяжкому стані. Медики роблять все необхідне для того, щоб стабілізувати і надати всю необхідну медичну допомогу. Один 40-річний чоловік в стані середньої тяжкості госпіталізований, 70-річна жінка в задовільному стані оговтуватиметься після відповідної атаки в себе вдома. Щодо ушкоджень, дійсно, чимало таких після нічної атаки, пошкоджені підприємства, виникли багато пожеж внаслідок атак, рятувальники залучили всі необхідні сили та засоби, близько 100 рятувальників, більше 20 одиниць спеціалізованої техніки ДСНС було залучено на ліквідацію наслідків. Такі результати, на жаль, атаки ворога по Дніпру.
Угу. А як щодо руйнувань житлового фонду, чи є там пошкодження, чи довелося, наприклад, людей відселяти звідкись?
На щастя, житловий фонд не пошкоджено, відселення люди не потребують. Все добре.
Угу. Також зранку росіяни атакували дронами Кривий Ріг. Розкажіть, яка там ситуація, що відомо про постраждалих і руйнування там?
Це вже другий день підряд тяжкий щодо Кривого Рогу. Вчора така атака була, сьогодні знову ж таки пошкоджена адмінбудівля, музей, декілька приватних будинків. На місці працюють відповідні оперативні служби. Вся необхідна допомога надається людям, розгорнутий оперативний штаб щодо надання допомоги, будівельних матеріалів. Відповідно, на місці працюють і місцева влада, обласна влада, також долучилися відповідні комунальні служби та благодійники. Відповідно, приймаємо заяви на пошкоджене майно від атаки ворожої. Всі на місці працюємо.
Угу. Скажіть, а як там у місті з електроенергією? Раніше були повідомлення про перебої з електрикою. Яка на тепер ситуація?
Наразі енергопостачання повністю відновлено. Ще вчора вранці після вчорашньої нічної атаки побутові споживачі міста Кривого Рогу заживлені. Щодо водопостачання, заклади соціальної сфери, житловий фонд повністю з водозабезпеченням. Щодо травмованих осіб по місту Кривий Ріг залишається без змін. 17-річний хлопець залишається в тяжкому стані. На жаль, медики роблять все необхідне, щоб врятувати хлопця.
Пане Юрію, дуже дякую вам за оперативну інформацію. Я нагадаю, що з нами наживо був Юрій Яндульський, перший заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. На Черкащині у Канівській громаді триває ліквідація наслідків ранкової атаки росіян. Я нагадаю, ворог ударив шахедами. За даними ОВА, минулося без загиблих. Одна людина постраждала. До 4 зросла кількість загиблих унаслідок обстрілу росіянами Добропілля на Донеччині. Про це в нашому ефірі розповів начальник тамтешньої обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Я нагадаю, російські військові скинули авіабомбу просто у середмістя. Удару завдали по торговельному центру, де на той час було багато відвідувачів.
Вчора в 17:20 ворог скинув керовану авіабомбу К-500 на торгівельний центр «Аврора» в місті Добропілля. На жаль, на сьогоднішню годину 4 людини загинуло, 27 отримали поранення, 54 торгівельних павільйони знешкоджені, 18 багатоквартирних будинків та 8 транспортних засобів. Зараз на місці працюють органи влади, підрозділи ДСНС, підрозділи поліції. Ми розбираємо завали, допомагаємо людям. Чиє житло було знешкоджено, всім пораненим надана кваліфікована медична допомога. 6 людей ми вивезли за межі області, тяжких людей, які отримали поранення.
Передусім, збільшення власного виробництва озброєнь очікує президент Володимир Зеленський від нового складу уряду на чолі з Юлією Свириденко. Про це глава держави зазначив у своєму виступі у Верховній Раді перед голосуванням за призначення прем'єр-міністра.
Україні потрібно більше власної сили. Ми трансформуємо управління сферою оборони та виробництвом зброї таким чином, щоб за півроку відчутно збільшити частку саме української зброї, доступної для наших воїнів. Зараз з усієї зброї в руках наших воїнів близько 40% зроблено в Україні. За півроку має бути не менше ніж 50%.
Володимир Зеленський призначив Ольгу Стефанішину спеціальною уповноваженою президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. Водночас на цій посаді вона буде, допоки з Вашингтоном не погодять її кандидатуру на посла України у Сполучених Штатах. Я нагадаю, нині посаду посла України у США обіймає Оксана Маркарова.
Трагічні роковини для світової авіації. 11 років тому росіяни збили борт малазійських авіаліній. 17 липня 2014-го Боїнг 777 рейсу MH17, що летів з Амстердама до Куала-Лумпура, був збитий у небі над Донеччиною. Загинули всі 298 людей на облавку. Територію на той момент уже контролювали проросійські бойовики, а міжнародне розслідування підтвердило, що у цивільний літак влучили ракетою «Земля-повітря» з російського самохідного ЗРК «Бук» за наказом Ігоря Стрілкова-Гіркіна. Того дня він сам у соцмережі ВКонтакті написав, що в районі Тореза збили Ан-26 і назвав це «пташкопадом». Це цитата. Та щойно з'ясувалося, що борт був цивільним, а рейс міжнародним, бойовики відкликали своє зізнання, натомість почали звинувачувати в авіатрощі українську ППО. 2020-го окружний суд Гааги оголосив вирок. Винними у справі визнали трьох людей, з-поміж яких і Гіркін. Разом із поплічниками його заочно засудили до довічного покарання та відшкодування родичам загиблих 16 мільйонів євро. В Україну повернули тіла тисячі загиблих. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Російська сторона стверджує, що це громадяни України, зокрема військовослужбовці. Але наші фахівці тепер мають провести необхідні експертизи, щоб ідентифікувати репатрійованих. В оперативному командуванні «Північ» прокоментували вбивство на тренувальному полігоні у Чернігівщині. За їхньою інформацією, 16 липня 2025 року під час виконання вправ з бойової стрільби курсант кілька разів вистрелив в інструкторів. Двоє військовослужбовців зазнали поранень, несумісних із життям. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Підозрюваний перебуває під вартою. Масове отруєння у Львові. 56 людей від вівторка потрапили у Львівську інфекційну лікарню. У ушпиталених спільний діагноз – гостра кишкова інфекція та харчова токсикоінфекція, повідомляють у Львівській міськраді. Пацієнти скаржаться на нудоту і високу температуру тіла. Усі у стані середньої тяжкості. Відомо, що вони відвідували ресторан у середмісті. Його власник теж у лікарні. Він припустив, що отруєння спричинили яйця і яєчний крем у десертах. Наразі заклад закрили, а всі продукти утилізовують. Як повернути додому українців, які втекли від війни за кордон, обговорюють учасники міжнародної зустрічі під назвою «Світове українство. Виклики і можливості», що в ці хвилини відбувається у Києві. Усі думки слухала наша кореспондентка Валерія Глущенко. Вона зараз зі студією наживо. Валерія, вітаю. Розкажи, чи обговорювали якісь конкретні заходи для повернення українців?
Вітаю, Олександре. Наразі досі триває міжнародна зустріч під назвою «Світове українство. Виклики та можливості». По суті, це такий круглий стіл, який об'єднав посадовців, громадських діячів, а також гостей з-за кордону з метою обговорити про українців, які виїхали за кордон, які були вимушені виїхати, адже через російську агресію. А також обговорили про можливість повернення певних українців. Також хочу зазначити, що головна мета все ж таки цієї зустрічі – це створити такі умови, аби українці дійсно хотіли повернутися на рідні землі. І серед організаторів зустрічі, це Офіс омбудсмена України, пропоную послухати пряму мову Дмитра Лубінця.
Час точно працює проти нас. Діти почали ходити в національні школи. Наші громадяни, при всій повазі до всіх представників і представниць інших країн, але я чув неодноразово від своїх колег, омбудсманів країн, що вони кажуть, українці намагаються максимально швидко знайти роботу, отримати нові навички, починають вчити національну мову країн, де вони перебувають. Вони точно не хочуть все своє життя отримати соціальну якусь допомогу. Вони швидко намагаються стати повноправними членами нової країни.
За офіційними даними, наразі 6,5 мільйонів українців перебувають за кордоном. І за даними опитування, які нам щойно озвучили, це лише чверть українців, які дійсно готові зараз повернутися в Україну. Інші ж чекають завершення війни, а також безпекових умов для життя та здоров'я дітей. Також тут обговорили певні проблеми, з якими стикаються українці за кордоном. Пропоную послухати.
70% тих, хто виїхав за кордон, мають вищу освіту. І, на жаль, там підтвердити свій диплом дуже складно, і не всі спеціальності можна підтвердити, тому це велика проблема. Мовні бар'єри, брак доступу до догляду за дітьми, це також відзначають українки, що це також дуже велика проблема. Якщо говорити про роботу, то в Німеччині лише 27 українок працевлаштовані. У Великій Британії, Нідерландах, Литві близько 50%. І тільки в Польщі найбільший відсоток працевлаштованих українок – це близько 65%.
Де поки ворог б'є по мирних населених містах України ракетами та дронами, головна задача, аби українці, які знаходяться за кордоном, не забували про своє громадянство та ідентичність. І з приводу цього тут теж лунали думки, які я пропоную вам послухати.
Наша ініціатива в першу чергу була пов'язана з допомогою і підтримкою жінок, тому що ми жіночою тематикою займаємося більше 10 років. Співпрацюємо, звісно, із мігрантами, організаціями українців, які виїхали, з діаспорними організаціями, і дуже їм вдячні за те, що вони краще інших промотують Україну в світі. Бо якщо цього не робити, якщо займатися тільки бізнесом чи тільки допомогою і забувати займатися адвокацією, ми втратимо набагато більше.
Прийняття закону про множинне громадянство, українські недільні школи в інших країнах та державах, систематизація електронних баз даних та онлайн-сервісів – це все обговорили тут, тому що це зробили для покращення життя українців за кордоном. А також створили платформу, де українці, які живуть в інших країнах наразі, можуть задавати питання нашим держпосадовцям, які допоможуть з відповідями. І тут обговорили на зустрічі все, що може допомогти українцям, які зараз дуже далеко від дому. А головне – зробити в країні такі умови, аби українці хотіли і не забували про свою думку повернення додому. У мене на все на зараз, тому, колего, я тобі передаю слово.
Дякую, Валерій, за інформацію. Наша кореспондентка Валерія Глущенко розповіла про міжнародну зустріч у Києві, де зараз обговорюють шляхи повернення українських біженців додому. Найбільшу з часів Другої світової війни угоду про взаємний захист і допомогу підпишуть Велика Британія та Німеччина. За даними агенції Bloomberg, це може статися вже сьогодні. Передумови для цього закладені торік у серпні. Тоді британського прем'єра Кіра Стармера приймав іще попередній канцлер Олаф Шольц. Уже новообраний Фрідріх Мерц неодноразово заявляв, готовий об'єднатися з Лондоном для протидії серйозним викликам, як от війна Росії проти України чи торговельна політика Білого дому. Для Німеччини оборонні союзи особливо важливі, кажуть джерела Блумберга у Берліні. Зокрема, і тому, що власних ядерних боєголовок, на відміну від Франції чи Великої Британії, країна не має. Прямим текстом атомна зброя в новій угоді не згадується. А ось що відомо достеменно, то що у прийдешні 10 років Лондон і Берлін планують створити нову ракетну систему великої дальності до 2000 кілометрів. О 15-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а зараз я впевнений, що в Ірини Баглай є що цікавого вам розповісти. Розповідає Ірина.
Дякую, Олександре. Наслідки атак Росії по Дніпропетровщині та як окупанти тероризують українських дітей. Усі подробиці за кілька хвилин у нашому ефірі.